Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні 27 травня. Ми живцюємо листяні кущі. Розповім, як ми це робимо. Коли зимою ми займалися обрізкою всіх дерев підряд і кущів, то заготовляли черенки, живці ось такого розміру. Закладали їх в мішки і зберігали аж до цього часу в мішках у підвалі. І як видно, що вже всі рослинки розпустилися, куча листя, цвіту, вони в нерозпущеному стані зараз. Тому це показник того, що можемо їх сміливо черенкувати. Чому так пізно зараз черенкуємо? Тому що до цих пір займалися щепленням, але тиждень тому завершили і тиждень вже черенкуємо. Але цього часу достатньо буде, щоб рослинка вкорінилася і дала гарні прирости. І в слідуючому році ми вже зможемо її висадити або в відкритий ґрунт, або в горшки. Значить, як ми нарізали живці? Значить, довжина живця приблизно 10 см. Тут над бруньками зрізали приблизно 1 см. А тут уже скільки вийшло, 10 см. Потім я взяв і обробив це все стимулятором росту різопоном 2%. Чому не тикав кожен черенок живець у різопон? Тому що це довго. Це кожен живець треба макати в різопон, потім струшувати, бо багато цепляється. Це дуже довго. А таким методом краще, тому що це займає буквально 5 секунд. На палець умочив в ризопон, попудрив, попудрив і так 3 рази пропудрив його. Потім ще пшикнув сюди водички і ставлю я такі живці десь на годинку, тире на 3 годинки. Оцей стимулятор, він, по-перше, розчиняється і попадає туди в сок рослинки. І починає там взаємодіяти. І цим я добиваюся, що майже весь стимулятор розчиняється, впитується, і коли я запихаю живець в ґрунт, то Більша частина цього різопону, стимулятора росту, залишається на живцю. Бо якби я це робив зразу, макав і запихав, то земля на себе б забирала цей різопон. А так він залишається весь на живцю і в живцю. Потім, як тикаємо в ґрунт. Тикаємо під вуглом 45 градусів, щоб тільки залишалася зверху верхівкова брунька. І пішли. Відстань між рядками приблизно 7 см, в рядку 5-6 см. Рядочки нарізаємо габлями. Ось так. А це для того, щоб вони зберігалася рівномірна відстань. І для того, щоб головою довго не думати, куди тикати живець. І ще пару слів скажу про наші парники. Наші парники ми змурували на бетонній основі. В два ряда поклали перестіночні блоки. Відповідно, глибина нашого цього парника вийшла приблизно 42 см. Спочатку засипали 5 см дренажу, це керамзит застелений агротканиною. Потім засипали ґрунт, перемішаний з піском і з перегноєм, і з додаванням попілу 20 см. І для хвойників ми ще 5 см додаємо зверху піску, перемішаного один до одного із торфом. Для листяних культур цього не потрібно робити, тут піску і так достатньо, тому ми тикаємо листяні культури у цей субстрат, який я розказав перед цим. На перестіночні блоки ми прикріпили короб. Він зроблений одностічний, в один бік, щоб стікала вода при дощах. Ширина короба в тому краю приблизно 20 см, в цьому краю приблизно 5 см. Цього нахилу достатньо, щоб стікала вода. Зверху ложиться рама, вкрита або полікарбонатом, або плівкою. І зверху на раму натягується затіняюча сітка. Он Максим покаже, як там виглядає вже зачеренкований парник.
Пізніше, коли стане дуже жарко, ми над всіма парниками натягнемо сітку. Тут каркас такий зроблений, він оборотний, його можна повернути в будь-яку сторону, він там в кінці фіксується рейкою, в будь-якому положенні його можна зафіксувати. І тоді рослинки наші не будуть перегріватися. Значить, вкорінення відбувається приблизно місяць. Пускає корінчики за місяць приблизно листяні культури, хвойники приблизно 2 місяці. І потім ще в наших кущів вкорінених буде ще 3 місяці в запасі, щоб вирости до потрібного розміру, щоб можна було їх пересадити. Звичайно, це було б краще зробити ще місяць тому, але в нас ще в запасі є достатньо часу, щоб рослинки виросли. Так що я на рахунок цього не переживаю, що пізно черенкуємо. Отже, таким чином, черенкування листяних культур — це досить проста процедура. Єдине, що складно, це побудувати парнички. <clears throat> Але потім вони вже на всю життя, на все життя залишаються і можна ними <clears throat> користуватися. І ще останнє забув сказати, що внизу, там у бетонній основі, ми попросверлювали дірки на 12 з відстанню одна від одної десь приблизно 30 см по всьому, щоб вода, яка стікала вниз, щоб вона могла, лишня вода, щоб могла впитуватися туди в ґрунт. І ще температуру внизу парників підтримуємо під плівкою, підтримуємо приблизно від 20 до 30 градусів. Вона сама там держиться, коли ми притінили, вона більше не підніметься. І поливаємо в таку більш прохолодну погоду до 25 градусів раз в неділю під плівкою. В жарку погоду поливаємо десь раз у 2-3 дні. І там при такому поливі зберігається гарний мікроклімат для утворення корінців і для росту надземної частини. На цьому все, дорогі глядачі. Хто хоче сам спробувати черенкувати, користуйтеся нашими рекомендаціями. До побачення, до нових зустрічей.